Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про одну цікаву тему – відмінності у вихованні дітей між Чехією та Україною. Багато хто з нас, українців, живучи в Чехії, помічає різні підходи до батьківства. І я подумала, що це може бути корисною темою для всіх, хто хоче зрозуміти чеську культуру та, можливо, знайти щось нове для себе. Переїхавши в іншу країну, ми інколи стикаємося із тим, що наші звичні підходи сприймаються по-іншому. Тож давайте розглянемо кілька ключових аспектів, які відрізняють чеське виховання від українського. Основні відмінності у вихованні. І так, перше – це самостійність з раннього віку. У Чехії, як правило, дітей з дитинства привчають до самостійності. Це можна помітити навіть на майданчиках, де діти мають можливість грати самі, а батьки лише спостерігають збоку. В Україні батьки часто контролюють кожен крок дитини. Не йди туди, не бери це, не роби того. Дуже поширені фрази серед мам. А у Чехії батьки дозволяють дитині більше свободи, і якщо вона впаде чи опечеться, вважають це корисним досвідом. Це може допомогти дитині згодом бути впевненою в собі. Ось, наприклад, сьогодні був такий випадок у моїй родині. Коли ми обідали, на столі стояла свічка. Святослав, не знаючи, що це таке, поліз пальцями до вогню. Що зробила я? Підхопила дитину, почала обнімати, цілувати, пантенол, холодна вода і тому подібне. А що зробив Томаш? Він сказав: ну, Святіку, молодець, тепер ти знаєш, що з вогнем не можна гратися. Ось така є відмінність. Можливо, моя емоційність ще пов'язана з тим, що я просто мама, і я маю захистити дитину. Друге, так зване лісове виховання і свіже повітря. Ще одна цікава відмінність – це підхід до виховання в садочках і школах. У Чехії популярна концепція лісових садочків, де діти більшу частину проводять на свіжому повітрі, навіть за несприятливої погоди. В Україні діти рідше виходять на вулицю взимку або в дощ, а чеські дітлахи навіть сніг вважають нагодою для гри. Така свобода допомагає дітям розвивати витривалість і відчувати себе ближчим до природи. Також я вже розповідала про відмінність гігієни в чеських садочках і в українських садочках. Ще один цікавий момент в садочках – це те, що діти повністю несуть відповідальність за свої речі. Для нас це трохи незвичне, адже ми, батьки, несемо відповідальність за речі дитини, і ми вчимо дітей цінувати фізичні речі більше, ніж тут в Чехії. Наприклад, діти, виходячи на вулицю навесні чи восени, можуть зняти з себе куртку, покласти її на землю, на брудну траву чи мокру траву, потім сісти на ній, поїсти, одягнути на себе і піти далі. В Україні ми так не робимо. І вихователі, і батьки вчать дітей цінувати фізичні речі.
Я не говорю, що в Чехії не вчать цінувати фізичні речі, але значно меншою мірою. Третє – толерантність і терпіння у вихованні. Чехи відомі своєю толерантністю до дітей, і вони рідко підвищують голос. У чеських школах і дитячих садочках дитину ніколи не принизять, навіть якщо вона поводиться неприпустимо. Проте є й певні межі. Деякі чеські батьки можуть проявляти строгість, коли справа стосується важливих правил. Але не завжди це стосується важливих правил, це може бути попередження дитині не робити те, що вона робить наразі. Наприклад, вчора я чула в дитячій групі для дітей до 3 років, що мама попередила свою дитину: перестань це робити, інакше достанеш по дупі. Це вказує на те, що, як і скрізь, у Чехії немає чіткої єдиної моделі виховання. Четверте – стереотипи про фізичні покарання. Інколи у чеських засобах масової інформації з'являються статті, що українці жорстокіше поводяться зі своїми дітьми, інколи навіть застосовують фізичні покарання. Дійсно, в Україні поколіннями вважалося, що шльопання є прийнятним методом дисципліни. Неодноразово можна почути від дорослих нині батьків, що це нормально бити свою дитину. Ось мене били в моєму дитинстві, і я виріс нормальною людиною. Ну, про нормальність будуть говорити психологи. Я не являюсь психологом. У Чехії ж фізичні покарання заборонені. Така практика викликає засудження. З іншої сторони, і українські мами, які живуть у Чехії, теж інколи стають свідками суворого ставлення чехів до своїх дітей. Наприклад, читала недавно в інтернеті в блозі української мами, яка стала свідком того, що чеська мама вдарила свою 4-річну доньку по обличчю в магазині, тому що вона вела себе, скажімо так, погано. Це, звісно, здивувало багатьох українців, оскільки постійно говорять про толерантність чехів, а з іншої сторони ми стаємо свідками зовсім іншої поведінки. Ще додам кілька цікавих фактів, що стосуються даної теми. Цього тижня я вже розповідала про весільні традиції в Чехії і давала також там статистику щодо шлюбів і розлучень. Згадувала також, що в Чехії є цікава система виховання дітей, якщо батьки розлучаються. Чеські діти залишаються жити не з одним з батьків, як це ми звикли в Україні, а вони тиждень живуть із мамою, тиждень із татом, тиждень з мамою, тиждень із татом і так далі. В Україні така система не є типовою, і вона вводить в ступор багатьох батьків. Наприклад, я, коли почула про таку систему виховання після розлучення, була трохи здивована, адже так, дитина залишається в тісному контакті і з мамою, і з татом, але з іншої сторони вона не має власного дому, тому що тиждень вона проводить в одному будинку, а тиждень в іншому, і так цілий рік. Така система виховання може створювати виклики для українських сімей, які переїжджають до Чехії і намагаються інтегруватися в суспільство. Наступний пункт – це фінансова самостійність дітей. Чеські підлітки часто починають працювати на канікулах або допомагають сім'ям із невеликими роботами. Це розвиває у них фінансову грамотність і відповідальність. В Україні ж діти зазвичай довше залежать від батьків і рідше мають досвід заробітку до 18 років. В чеських школах часто можна зустріти курси по типу «фінансова грамотність» для дітей від 12 років. Хоча рекламу таких курсів я часто бачу на Фейсбуці, наприклад, для українських підлітків, і ці курси часто проводяться онлайн. Наступний пункт – розвиток навичок комунікації. У чеських школах і садочках багато уваги приділяється розвитку комунікативних навичок. Дітей змалечку навчають аргументувати свою точку зору, поважати думки інших. В Україні ж система ще до сих пір більше акцентується на дисципліні, чому сприяє структура шкільної системи. Наприклад, в дитячих садочках в Україні ви знаєте, що якщо проводиться якесь заняття, всі діти сидять за своїми столами і роблять те, що скаже робити вихователь. В Чехії в дитячих садочках також проводяться деякі заняття, але якщо дитина не хоче брати в них участь, якщо вона зараз не налаштована, має поганий настрій або що сталося, вона може піти і спокійно собі гратися. І це дійсно так, на фотографіях, які засилає вихователь нам, батькам, я неодноразово бачила дітей, які сидять позаду і просто граються. Я запитувала у своєї доньки, чому ці дітки не малюють або не роблять з вами ті завдання, які ви робите. Вона мені просто відповідала, вони не хочуть. Ще один момент – це декретна відпустка. Цікаво, що в Україні батьки можуть залишатися в декреті довше, до 3 років, і це навіть оплачується. У Чехії ж декретна відпустка коротша, і хоча є варіанти для довшої перерви, вона менш оплачувана. Це означає, що чеські батьки повертаються до роботи раніше, хочуть повернутися до роботи, аби мати змогу заробляти гроші і оплачувати все те, що необхідно для життя. А дітей віддають до дитячих груп від 1 року. Отже, підбиваючи підсумки, скажемо, що кожна країна має свої унікальні підходи до виховання дітей. Чехія надає багато свободи, терпіння і розвиває самостійність. Україна більше орієнтована на підтримку і захист дитини в різних аспектах життя. А як щодо вас, чи є серед вас ті, хто вже живе в Чехії і має досвід виховання дітей тут? Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями в коментарях. Які моменти здивували вас найбільше? Буде цікаво почути ваші історії і ваші думки. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити нові відео на цю тему. Побачимося у наступних відео. Па-па!